Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на CAR MARKET Покровська двісті сімдесят один, місто Житомир, найбільший авторинок Житомирської області європейського формату. І як завжди, субота, неділя, ми випускаємо черговий випуск для того, щоб показати, що у нас є на CAR MARKET, які автомобілі, щоб ви дзвонили, приїжджали, купували, і робимо для того все комфортні умови, для того, щоб ви швиденько приїхали, придбали, оформили договір куплі-продажу на місці, оглянули авто на підйомники, зробили комп'ютерну діагностику і задоволені поїхали від нас е, з CAR MARKET. Всім привіт, хто з інших областей, дякую, що від... заїжджаєте до нас. Е, Саню знову буду рогати, тому що не фотографується з вами. Обов'язково вже наступного разу точно виставимо фоточки з людьми, які приїжджають з інших областей і купують автомобілі. Перед тим, як ми почнемо, традиційно дякуємо Збройним силам України, дякуємо всім формуванням, дякую хлопцям і дівчатам, хто боронить нашу землю. Величезне вам дякую, що тримаєте кордони, що тримаєте нас усіх, що ми маємо можливість жити під синьо-жовтим стягом. Величезне дякую вам, шановні Збройні Сили України. Ну і ви дуже сильно просили вже не один раз, що покажіть нам буси, покажіть нам буси. Тому ви бачите за моєю спиною не наш офіс, а за моєю спиною дорога, до речі, яка йде в сторону Черніхова, в сторону Коростеня. І з цієї сторони ви можете побачити, є у нас е, трошечки бусів, трошечки вантажівок. Тому будемо з них і починати. А закінчимо вже біля офісу. І, до речі, там ряд є у нас преміум сегментів, автомобілів десять, теж вам покажемо. Ну і розпочинаємо з першого автомобіля. Це у нас вантажівка Renault Master дві тисячі п'ятнадцятий рік, сто вісімдесят тисяч пробігу, два і три дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Європа, один ключ, додатково є гума, ціна шістнадцять тисяч американських доларів. Якщо трошечки буде дути вітер, просимо вибачення, тому що у нас сьогодні в Житомирі дуже вітряно. Сьогодні, до речі, неділя, у нас п'ятнадцяте вересня. Peugeot Expert, вантажівка дві тисячі сьомого року, чотириста вісімдесят тисяч на одометрі, двохлітровий дизель, механіка, три місця. Передній привід, Європа, два ключі, ціна п'ять двісті. Так, далі у нас ще одна вантажівка Renault Master. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, двісті шістдесят п'ять тисяч уже набігала, два і три дизель, механіка, два місця, задній привід, з Голландії приїхала автомобіль. Два місця, два ключі, два місця, вісімнадцять вісімсот.
Так, на цю сторону багато у нас дощ трошки, і ось одна калюшка велика у нас є на CAR MARKET, ось тут вона. Прямо там, де ми знімаємо чомусь. Так, на черзі Volkswagen Multivan. Авто дві тисячі п'ятого року, чотириста двадцять тисяч на одометрі, двохлітровий бензин, встановлена газобалонне обладнання, сім місць, механіка, передній привід, два ключі, ціна одинадцять тисяч американських доларів.
Я так довго, бо я не пролазу тут.
Renault Trafic, пасажир, дві тисячі шостий рік, двісті шістдесят п'ять тисяч. Вже набігав, два і п'ять дизель, автомат, вісім місць, передній привід, Нідерланди, один ключ, ціна сім п'ятсот. Який гарненький колір і гарненьке авто. Hyundai аш один, пасажир, чотирнадцятий рік, сто сімдесят шість тисяч пробігу, два і п'ять дизель, автомат, п'ять шість місць, задній привід, офіційно авто придбано в Україні, має один ключ, ціна п'ятнадцять двісті. Легендарний, мегакрутецький, червоненький, заряджений, він же в народі Течик, транспортер Т чотири, грузпас, дев'яносто дев'ятий рік, двісті сімдесят п'ять тисяч пробігу, два і п'ять дизель, механіка, вісім місць, передній привід, Європа, два ключі, ціна шість триста дев'яносто дев'ять. Ці течики роботяжки, ой-ой-ой, течики взагалі легендарні. Хоча я не знаю чому, тому що течик це Т чотири. А ось коли кажуть уже на Т п'ять або мультиван там, чи на Т шість течик, ну це вже не непорозуміння, звісно. Отже, на, ці, на черзі ще один Volkswagen, тільки мультиван дві тисячі восьмого року, триста дев'яносто одна тисяча на одометрі, два і п'ять дизель, механіка, сім місць, повний привід. Офіційно придбано авто в Україні, має два ключі, ціна одинадцять сімсот. Так, далі у нас синенький, гарненький Mercedes-Benz Vito сто чотирнадцять. Весь такий тонований, гарний. Е, дві тисячі вісімнадцятий рік, двісті шістдесят тисяч на одометрі, один і шість дизель, механіка, три місця, це вантажівка, я так розумію. Передній привід, один ключ, ціна дев'ятнадцять дев'ятсот. Хоча з двох сторон, не знаю, чи три місця, е, написано, але він пасажир. І, і пасажир, і з двох сторін, тобто він оригінальний пасажир, з двох сторін відкриваються двері, але кількість місць чомусь написали три. Можливо, по документам, не знаю, але пасажир. Так, далі у нас Т п'ять.
Я їх не обійду так що.
Не обходь, просто покажи збоку, що він є спереду. Так, Грузпас. дві тисячі шостий рік, двісті сімдесят тисяч на одометрі, два і п'ять дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Європа, один ключ, дев'ять сто. Чому п'ять місць? Тому що грузпас. Ще одна вантажівка у нас, це Peugeot Boxer, або Boxer, як кажуть у нас. дві тисячі шостий рік, двісті шістдесят тисяч на одометрі, два і два дизель, механіка, три місця, передній привід, два ключі, ціна шість сто. Mercedes-Benz Vito сто п'ятнадцять дві тисячі сьомого року, двісті шістдесят тисяч вже набігав, два і два дизель, автомат, вісім місць, повний привід, офіційно придбано в Україні. Автівка має два ключі, ціна п'ятнадцять тисяч американських доларів. Та не бігай так, у людей вже очі блимають. З однієї сторони показала, по центру з іншої. Все. Так, Ford Transit, Custom, вантажівка двадцятого року, сто шістдесят сім тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, дання, два ключі, ціна сімнадцять триста. Все, вантажівки вам показали, трошки є, швиденько їх купують, а поки ми йдемо до інших автомобілів, до речі, сьогодні покажемо трошечки менше і вже з наступного тижня почнемо знову з першого, другого ряду. Я нагадаю всім, що поки є сонячні дні, поки вересень, всі, хто полюбляє їздити на мотоциклах, запрошуємо вас вдосконалювати свої вміння в нашій школі ер ес Moto, Car Market, окремий мотодром у нас є, професійні інструктори, повне екіпірування. Головне – це безпека, тому якщо у вас є водійське посвідчення категорії А, але немає навичок, можна в нас вдосконалюватись. Якщо навіть у вас немає водійського посвідчення категорії А або А один, ви маєте можливість отримати його у нас. десять годин, десять занять, професійні інструктори все зроблять для того, щоб ви повністю володіли двохколісним і ще мали навички, які обов'язково потрібно при водінні такого транспорту. Тому, шановні друзі, всіх запрошуємо в школу ер ес Moto, Покровська двісті сімдесят один. Знизу в описі буде посилання на нашу мотошколу. Ну а далі ми показуємо Nissan Altima, автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, сто шістдесят тисяч пробігу, два і п'ять бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, два ключі, ціна дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Так, далі у нас Hyundai ай двадцять. Маленька класнюча машинка. Дуже офігенна, дві тисячі тринадцятого року, сто двадцять тисяч пробігу, один і три бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, шість триста, класнюча в своєму класі. І дійсно авто варте уваги. Тому подивіться. Можливо, хтось тільки навчається їздити, хтось вже трошки вміє. Тому ось ці невеликі габарити цього авто дають вам можливість, е, дуже швиденько освоїти водіння, якщо ви його ще не освоїли. Де і для професійних водіїв теж, е, дуже цікавий автомобіль для міста. Так, далі Peugeot Partner, пасажир дві тисячі шістнадцятого року, двісті одна тисяча на одометрі, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід. Пригнане авто з Польщі, має два ключі, ціна десять чотириста. Куди ж без нього? Без червоненького Renault Megane третього покоління дві тисячі тринадцятого року, двісті дев'яносто п'ять тисяч на одометрі, о, півтора-літровий дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Європа, два ключі, ціна вісім двісті і реєстратор в подарунок. <laughs> Ну це не точно.
Серйозно?
Що? Що серйозно?
Реєстратор.
Ну ось він, дивись, висить.
Ну, то може просто.
А ти так, вау, реєстратор в подарунок, і він коштує пару тисяч гривень. Так, далі. Opel Insignia. До речі, хотів розглядати я Opel Insignia такого червоненького кольору, але поки ми думали, він продався <laughs> на тому тижні. Opel Insignia одинадцятий рік, триста шість тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, додатково є гума, ціна сім п'ятсот. Світлий салон, тканина. Insignia виглядає гарненько дуже.
Може, це Opel.
Так, далі у нас Nissan Rogue. Авто дві тисячі сімнадцятого року. Вау! На шкірі такого крутецького коричневого кольору з вставками чорного, якщо покаже камера. дев'яносто три тисячі пробігу, всього-навсього. Акустика Bose. два і п'ять бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, вісімнадцять тисяч американських доларів. В поряді така машинка. Як і наступний. Да, це гарненький Renault Koleos, який приїхав, напевно, тільки на вихідні. Я сподіваюся, ви чуєте, бо дуже сильний вітер. Так, авто дві тисячі сімнадцятого року, сто вісімдесят одна тисяча е, на одометрі, двохлітровий дизель, автомат. Написано, один власник, офіційно куплена в Україні, оригінальний пробіг, сервісна книжка, всі Т О пройдена, комплект зимової гуми, не фарбована і номер власника теж вам показуємо.
А ще зелені ковпачки фосфорні на колесах. Ні, та то я жартую, а ти вже знімаєш відос прямо. Який оператор, такий у нас і, в принципі, ведучий, бачите? Та п'ятий рік, сто вісімдесят сім тисяч на одометрі, чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Європа, один ключ, ціна чотири вісімсот. Сьогодні моєї дружини дуже мало роботи, тому що залишилося у нас ще шість автомобілів. І, в принципі, все показали, тим більше їх обходити зараз по колу не зможемо, тому що там у нас парканчик. Ну що, шановні друзі, поки ми йдемо до нашого ряду, нагадаю, що CAR MARKET робить всі прекрасні умови, щоб об'єднати як покупців, так і продавців авто. Тому, якщо ви бажаєте продати авто, ласкаво просимо, гарні умови. Невеличку суму треба заплатити, тисячу гривень в місяць всього-навсього, для того, щоб ваш автомобіль знаходився у нас на майданчику. Плюс кожного продажу сто доларів. Якщо це продаж по вашому телефонному дзвінку і це ваші клієнти, всього-навсього п'ятдесят доларів. А не якщо ви самі приходите і продаєте якось, наприклад, стоїть ось та у нас Реношка Колеос, самі продаєте, знаходитесь на місці, ви просто платите за стоянку. Все легко і просто. Друзі, якщо ви купуєте авто, приходьте, величезний асортимент автомобілів, більше трьохсот автомобілів на майданчику. Обирайте, який вам подобається. Ви можете зробити навіть це по відео, яке ви дивитесь щотижня, я впевнений, ставите лайки. Сподобався автомобіль, зателефонували, автомобіль є, запитали все, що про нього вам потрібно знати. Якщо вас це влаштовує, приїжджайте на CAR MARKET, професійні менеджери вас прокатають на машині, покажуть вам його зсередини. До речі, на нашому сайті ви маєте можливість дивитися його зсередини в камеру триста шістдесят, щоб бачити весь салон. Потім можете оглянути авто на підйомнику, можете зробити комп'ютерну діагностику. По лакофарбовим покриттям, товщиноміром теж все оглядаємо. Якщо влаштовує, дзвонимо власнику, ви домовляєтесь з ним про ціну. Якщо все good, ви оформлюєте договір куплі-продажу прямо на місці і вже через декілька годин їдете на своєму авто. Ну і, до речі, у нас для зручності є від ем ве ес України сертифікація, да? Сертифікація, де мають можливість спеціалісти перевірити номер кузова, номер двигуна і дати вам свідоцтво, сертифікат про наявність номерів, які не перебивались і нічого з ними не робилось. Тому повний сервіс у нас на CAR MARKET, Покровська двісті сімдесят один. Обов'язково всіх чекаємо. А якщо ви приїхали на авто і вам терміново потрібні гроші, у нас є функція швидкого викупу авто. Тому як приїжджайте, потрібні гроші, різні ситуації у людей бувають. Якщо ви приїжджаєте, ми домовляємося з вами про ціну, ви одразу отримуєте гроші і їдьте від нас. А як далі продавати авто, ми вже самі знаємо. Ну, ми знаємо, ми продаємо авто, друзі, тому що це CAR MARKET. Так, далі у нас е, Джелька, здається, у нас е, від Mercedes-Benz.
Не скажу, не розбираюся я в автомобілях, тому так, G L E триста п'ятдесят. Так, авто дві тисячі, напевно, року так п'ятнадцятого-сімнадцятого, я думаю. шістнадцятого не вгадав. Чи п'ятнадцятого?
шістнадцятий.
шістнадцятий рік, сто двадцять дві тисячі пробігу, три і п'ять бензин, автомат, п'ять місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, два ключі, ціна двадцять сім чотириста. Зараз моя футболочка біленька буде трошечки не біленька. Е, красунчик з панорамним дахом Volkswagen Tiguan дві тисячі вісімнадцятого року. чотирнадцятий, вісімнадцятий рік. сто сімдесят дев'ять тисяч на одометрі, двохлітровий дизель, автомат, сім місць, повний привід, Європа, два ключі, додаткова гума, ціна тридцять шістсот. Фух, ну нарешті, ну дочекався. Лялечка, Audi e-tron. Це таку, як я бачила. E-tron, але з дзеркалами, а не камерами, тобі ж камери подобаються більше, хоча кому як зручніше. Ми бачимо панорамний люк, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто сім тисяч пробігу, дев'яносто п'ять кіловат. Коробка передач механіка, це що? Це щось якийсь бред. <laughs> Так, п'ять місць, повний привід, Німеччина, два ключі, додаткова гума, ціна тридцять шість тисяч американських доларів. Ромка зараз іде, на e-tron написано механіка. Так, далі.
Ікса.
бі ем ве, як моя дружина каже, ікс ес. <laughs> ікс п'ять, зовсім не ікс ес, це два ікс ел, як мінімум.
Я один
Е, дві тисячі тринадцятий рік, сто тисяч на одометрі, трьохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, повний привід, офіційно авто придбано в Україні, два ключі, двадцять п'ять дев'ятсот, є гума на дисках, тринадцятий рік, сто тисяч пробігу, друзі. М? Круте авто. Ну, красавчик, красавчик. І навіть, можливо, трошечки ззаду його покажеш. Побачиш, як ці ручки, як у Тесла, там все ок. Land Rover Range Rover Velar дві тисячі вісімнадцятого року, сто двадцять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, повний привід, Італія, один ключ, ціна тридцять шість п'ятсот. Ну тут, звісно, все ну, настільки топово, як же він виглядає. Просто мега крутецьке авто. Я думаю, тут є все, що повинно бути в сучасному е, авто. Ну, просто неймовірний красень. Ну, як і неймовірна е, красунечка Audi. Як же її не любити? Ви подивіться, S-Line. Так, Audi тринадцятий рік, двісті сорок три тисячі пробігу, трьохлітровий дизель, автомат, сім місць, повний привід. Авто приїхало з Данії, має два ключі. Ціну ви вже побачили, а я ще ні. Так, двадцять дві тисячі доларів, неймовірна білесенька красунька к'ю сім.
Ну що, шановні друзі, на цьому у нас такий сьогодні коротенький огляд. І нагадаю всім, що Green Bee е, можна попити смачну каву різних напоїв, як гарячих, так і холодних. Е, Відпочити ось тут, якщо ви втомилися, почекати своїх клієнтів або почекати друзів, почекати, поки робиться договір куплі-продажу, е, якщо ви купуєте авто. Ну і, шановні друзі, бачимо, РС-очка у нас Шкода якась заїжджає зараз на кармаркети. Для того, щоб слідкувати онлайн, е, які автомобілі заїжджають, які продаються на кармаркеті, переходьте знизу посилання в Telegram-канал, де ви маєте можливість онлайн дивитися. Ось тільки вона заїхала. Рома її вже відфотографував, і вже через хвилинку вона з'явиться у вас, і ви можете з- подивитися абсолютно всі характеристики цього автомобіля. Ну що, на цьому будемо завершити наш огляд. Е, Дякую кожному, хто додивився до кінця. Дякую кожному, хто ставить лайки, хто ставить дизлайки, теж вам дякую, тому що е, ви дивитесь, і це приємно. Щось комусь подобається, щось не подобається. Ну а ще дякую окремо тим, хто пише коментарі. Неважливо, вдалі вони для нас, не вдалі, але ви пишете коментарі, ви витрачаєте свій час, за що вам величезне дякуємо. Ну і дякуємо, не передякуємо, і це не жарт, тому що дійсно ми повинні вранці прокидатися, дякувати Богу і дякувати Збройним силам України за те, що вони боронять нашу землю. Величезне дякуємо вам, хлопці і дівчата, за все, що ви робите для нашої неньки України і для кожного, хто в ній проживає. Ну і на цьому будемо завершувати наш огляд. Я дуже поспішаю, тому що я на футбол. У нас сьогодні Полісся грає з Вересом, тому фанатам Вереса, фанатам Полісся величезний привіт. Зустрінемось на футбольному полі сьогодні о шостій вечора. Ви, напевно, відеоролик уже будете дивитися вечором і будете знати рахунок. Або, можливо, завтра, тому що завантажується він дуже довго. Все, пока, до зустрічі, побачимось на Кармаркеті. З вами був Павло Легенчук та Ірина Олександрівна. Слава Україні!